При- Всім привіт! Мене звати Дзюба Максим. Я учень третього А класу Бердичівського ліцею номер десять. Сьогодні ми перемі- перевіримо, чи містить молоко крохмаль. Для цього нам потрібно картопля, склянка з молоком і йод. Давайте перевіримо, що станеться, е, коли я йод капну на картоплю. Як ми бачимо, йод змінив своє забарвлення. Отже, картопля містить крохмаль. Давайте перевіримо, що ж станеться, коли я те ж саме зроблю з молоком. Як ми бачимо, що, що йод розтікся, але не змінив своє забарвлення. Отже, ми можемо зробити висновок, що молоко не містить крохмалю. Всім до побачення!